Уряд публічно і гордо оголошує, що він ще на 3 роки заморожує пенсії і соціальні виплати. При цьому гордо і публічно піднімаючи зарплату чиновників вдвічі, починаючи від помічників народних депутатів, які страждалися, до всяких членів спостережних рад, ну, просто пиявок, які сидять і випивають, ні за що отримують мільйони в місяць, підкреслюю, мільйони в місяць. Що мала би робити відповідальна влада? Вона мала би казати: ми чуємо, як вам важко, і ми просто робимо все, що можемо. Ну, наприклад, державні чиновники 50% сьогодні під броньою. З моєї точки зору, всі видатки на утримання цих органів мають бути скорочені на 50%. Більше того, чиновник, який є під броню, має отримувати мінімальну зарплату. А керівник, навіть із великої спостережної ради, навіть найбільш важливого об'єкту для держави, має отримувати не більше, ніж офіцер Збройних сил України. Мало? Вперед ЗСУ. Це війна. І кожен, в тому числі Сережа Лещенко, в спостережній раді Укрзалізниці, має отримати не більше 100 тисяч гривень. Або йти в окоп. З моєї точки зору, він має отримати 20 тисяч гривень. Або йти в окоп і заробляти більше. Всі мають підтягнути паски, але виходить так, що паски затягнуті до хребта у солдатів, вони затягуються по нікуди у бізнеса, по максимуму, у пенсіонерів, у простих людей, а влада при цьому не помічає цієї війни. Тому я і формулюю. Сьогоднішня влада робить життя людей нестерпним. Вони все більше думають або про виїзд за кордон, або про те, що треба покінчити з цією війною будь-якою ціною. До цього їх штовхають, аж до територіальної здачі.